Ой, який. Який грузовик. сто двадцять літрів. Патон відпрацював шикарно. Просто шикарно. О. Зварив такий підсилений кузов. Таку обичайку армування. Попідварював це все. І супер. Прикрутив поверху на болтики. І маю таку тачку для гною. Тут не прикручував, тут без потреби. Бо там буде текти таке от. А це супер. Гнити не буде. О, що ти, краса. Краса з краси. Суперсько. Там болтики. Тут болтики теж. Все. Все чітко, файно, делікатно. О, тепер можна і грузити.